О, це, це теж розказує. У мене тут такі бойові хрещення, виходить. До того там штурмові дії були. Ну, то, бачите, було до, до С З Ч, виходить. Це благодатно. Все нас на- під, нормально підготували до штурмових дій. Задачу виконали, яку перед нами була поставлена, виходить. Штурмові дії пройшли успішно. Якось в той час воно було, тоді ж починався ж контрнаступ. В той час всі були дуже сильно це мотивовані. З часом вже просто я, у нас тоді було дуже важко з відпустками. Відпустки ходили дуже рідко. Хотілося просто вже відпочити, хотілося додому. Ну, таке, можна сказати, що я рішення зробив, воно, можна сказати, воно було не, не сильно і обдумане, виходить, це було на емоціях зроблено. Я поїхав. Приїхав додому, вдома було незвично. Але потім з часом я відпочив, воно, я, я почав над тим постійно задумуватися, щоб повернутися назад. Можливості такої, як тоді для С З Ч, там хтось повертався, ну, можна сказати, що не було, поки не прийняли закон. Я все обдумав добре і зробив рішення. Мені друг служить в шістдесят восьмій бригаді. Він мені сказав, щоб я повертався, мені треба повертатися, їхати в В С П. Я поїхав у В С П, там було дуже багато людей, якщо чесно. Бажаючи теж є, щоб повернутися. Півтори сутки, і мене представник бригади вже забрав. Мені полегшало дуже на душі, як я повернувся, бо воно, як я в той час, коли я був вдома, я постійно про це думав. Ну, постійно думав про те, щоб і пов-, і повернутися. І я спочатку навіть не знав, виходить, як це зробити, поки у нас не прийняли закон, що хто, хто має бажання добровольно повернутися. В підрозділі розвідки шістдесят восьмої бригади я зараз проходжу службу. Це дуже цікава робота. Якщо хтось має бажання, хоче служити, не знає, де знайти собі місце, може приїхати, зв'язатися з бригадою і приїхати в розвідку.